Всім здорово, братва, давно не було серії по НПУшці, тож тримайте. Особисто я вчора кайфанув від вечірнього патруля, зайшов так буквально на годинку-півтори попатрулювати і зловив таких фермерів-подпівасників просто, що ви за це повинні сто відсотків поставити лайкосик. Бажаю здоров'я, дістану, покажу посвідчення. Роман, зупинив вас по причині того, що ви стоїте в неправильному направленні руху, а саме на зустрічній смузі. Також транспортний засіб знаходиться без номерних знаків.
Ну, шухер, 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 мусора.
Тільки купив.
Та, покажіть, будь ласка, техпаспорт.
Що показати?
Техпаспорт. Серйозно, до такого уровня, відкрию дверцята, дістану. Щас би багаюзить з вікна. Та, пацани, вам ще далеко до РП.
Щас би дойобуватися, овца, блядь.
Да, братва, ситуація, як бачите, максимально тупа. Насправді нічого такого поганого не трапилось, але саме цей момент мене дуже сильно зацепив. Враховуючи те, що їх і так було троє, двоє з них під'їхало по ем ге інфі, ну я впевнений на це на дев'яносто дев'ять відсотків. Далі ви зрозумієте чому. І після ще якихось висеров в мою сторону, братва, я взагалі вирішив відкрити полювання на цих хлопців. А що було далі, ви вже побачите в цьому відосі, тож, братва, падайте зручніше і приємного перегляду. Не забувайте про золотий стандарт, під відосом сто лайків. Та хочу нагадати, що в мене є власний промокод FISHER, який дасть вам бабосики на старті. Друг тебе спас, бачиш?
Та й похуй. Другий раз спасуть точно.
Та щас друга будеш їхати спасати з Демаргана.
Слышиш, ти там не говори багато, окей?
Та, а що? А що ти зробиш мені, а? Що ти можеш зробити?
Подивишся, що я зроблю. А що ти можеш зробити, криса ти дурна, блядь.
Що там? Та я вас затримав би всіх. Ви ж тільки вбивати можете.
Та йди нахуй, блядь, тримайся за свій хуй, сука.
Ну все. Давай, не попадайся мені на дорозі, бо штрафів грошей не хватить заплатити.
Все, йди нахуй в натурі.
Та ж, та в тебе грош, грошей не хватить штрафи заплатити.
З'їбався в ужас,
І другу передай.
блядь. У мене грошей якраз і до хуя, блядь, не то, що ти, сука, ніщеброд їбаний.
Що шконку щас буде гріть. Передаш йому, щоб він шконку щас грів.
Єбало завали, сука, ти чамора дурна.
Та щас шконочку прогріє.
Ти що, блядь, забув, хто тобі, сука, рано в бублики кидає в воду, дурік ти нахуй. Чи ти іменно з камени Новий рік ти чай запарюєш, ублюдок ти їбаний.
Да, я так і роблю, а що? А ти так не робиш?
З'їбався.
Та що ти тікаєш? Слабий. <laughs> Як ви поняли, після цього я вже просто не міг фізично відпустити цих хлопців, тож вирішив на них влаштувати вечір полювань. Потому що так базарить, коли я на сміні, нельзя нікому, братва. Коротше, щас поїдемо ловити цих, цього молодого хлопця. Ну, ви бачили, братва, ще, ну ладно, вийти просто стріляти. Але стріляти з водійського, ну це ж вообще просто слабіна, слабіна. Тому, тому, щас ми його тупо проб'ємо по базі розшуку і поїдемо шукати.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Пожалуйста. Дядь, не вбивай, не вбивай, дай мені його, дай мені його. <laughs> Не вбивайте! Нащо ви вбили? Ну нащо? Бля, я хотів його закафати, там такий висер був, піздець. Ну я його ще словлю, він в розшуку, йому піздець буде. <laughs> Так, я поїхав за парнем. Це тридцять три тупо стріляє по поліцейській машині. О, дайте його кафну, дайте його кафну, він щас мене не бачить.
Опа, дивись, преступник! Преступник, делай, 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 начальник!
Дістав тазі ударив громадянина проти. Громадянин, будьте затримані за використання нелегальної зброї, дістану кайданочки, почну заковувати.
Опа, все. А шо, а шо щас? А щас сидеть!
Так, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права, громадянин?
Ой, ой, мені ногу поламали, блядь.
Так, ну по мітці він десь тут їхав по трасі. Зараз будемо пробувати його доганяти, його БМВшечку. Ну вона, звісно, швидка. Я не впевнений, що я дожену прямо зараз. Але ми спробуємо. Такого кадра відпускати нельзя. А онду, онду він поїхав. Ондо він поїхав. Сладенький, йди ж ти сюди.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Щас йому по колесикам як скинусь. Пупсику. Читаємо, повернув. Так, доганяємо.
М? А, вийшов з гри! Парень вийшов з гри! А що случилось? Блін, ну це так просто було. Ну, все одно, я зараз буду його пізніше пробивати. Після його перезаходу і все. Опять лівнув. Та що ж ти будеш делать, ну? Ладно, поїхали, короче, ловить наступного, потому що цей вже став неінтересен просто. По факту, бачите, <laughs> не вивезли, типа, не вивезли. Що поделать? Так, дістану молоточок, розіб'ю стекло та дістану громадянина.
Да, що там?
Так, дістану кайданочки, почну заковувати громадянин затримання.
За що?
Чого заарештували мене?
Відкрию десята та посажу. Я його знайшов.
Погано чуть. І ще раз.
Маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката. Затримання по причині того, що знаходитесь в розшуку.
Розшуку. В якому я розшуку знаходжусь?
В державному розшуку по статті один крапка три.
Чи він... Що ти гнида, сука, російська, уєбан ти йобаний?
А що ви таке кажете? Чого я якась російська гніда? Що це ви таке кажете мені, а?
За що ти арештуєш, блядь?
Я ж кажу, в державному розшуку знаходитесь, громадянин. Вимушений вас діставити відео ка ен пе у та посадити.
Покажи, покажи на планшеті, що я знаходжуся в державному розшуку.
Він вийшов з гри, серйозно. Бля, такий він... Ну просто, ну що це таке? Фу, жесть, він опять лівнув. Я спочатку, кстати, знаєте що? Я спочатку злякався, думаю, хто, я, може я не того затримую. А то він був. Але просто в нього за компом хтось інший сидів. Там чи дружина, чи сестра, чи жінка, неважливо. <laughs> Я спочатку засумнівався, а потім думаю, та ні, ні, це він, і я почув його на фоні, як він кричить. І думаю, ах ти сюди йди, сладенький. Ну, братва, я гніда, получается, поїхали далі. Та ну ладно. Щас лівне з ігри или ні? Я вже просто під'їхав, я його затримувати не буду. Ну я взагалі можу його зупинити. Давайте я його, напевно, зупиню зараз.
О- Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Дістану, перезаряджу зброю. Покидаємо процесуальні дії. п'ять метрів дистанцію. Прибираємо транспортний засіб, стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Та бажаю здоров'я, постукаю. Я кажу, відходимо, громадянин.
А яке це порушення, альо?
Відходимо, громадянин. Тримаємо дистанцію. Останній раз кажу.
Чому? Ну то ви відійдіть від мене,
А він не відійде, Альошенька, він
Громадянин, якщо
альо.
мій адвокат, алло.
ви будете, якщо ви не будете мене слухати, громадянин, будете затримані за непідкору.
Давай я тебе заснімлю, подивимось.
Ти мене чуєш, ні?
Так, дістану кайданочки, почну заковувати, громадянин.
Та чекай, я на фрап знімаю, зараз він на форум улетить зі своїми скамами, блядь.
Будете затримані.
Викликаємо.
Так, громадяни затримані за непідкору поліції, маєте право зберегти мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Ублюдок, де сюди, блядь.
Що, вам було так важко відійти, чи що?
Викликай адвоката, адвоката викликай.
Так, друга зараз його словили, коротше. <laughs> А ви чули, да? У них по пенсіль горить, тупо. А будуть знати, тупо, як ДМить. Тупо сьогодні у нас тупо вечір патруль возмездия. <laughs> Що, так, дістану громадянин з автомобіля, поведу за собою. Що, вас друг не спас цей раз, да, блін? Ну нічого, нічого, в следующий раз обязательно спасуть.
Давай, давай, мені викликай адвоката.
А він вам потрібен, думаєте?
Потрібен, бо ти мене затримав ні за що.
Ну як не за що? Я дав вам законну вимогу тримати дистанцію від процесуальних дій.
Ну, яку... Яка вимога? Чи що я нарушив? Ти мені скажи. Я що, стояв на проїжджій частині, чи ще десь?
Р... Саме так, саме так. Ви стояли на проїжджій частині?
Так? До... Де я стояв на проїжджій частині?
Дивіться, я, я вам зараз сказав зауваження ваше, що у вас транспортний засіб стоїть з порушенням права.
Я під'їхав до евакуатора. Проблеми?
Це не дає вам змогу порушити право, якщо ви під'їхали до евакуатора. Евакуатор також стояв з порушенням правил дорожнього руху.
А я не порушую права.
Ну як не порушити? Дивіться, ви стояли в непра...
Так що ти його не затримуєш?
Послухайте мене, будь ласка. Я вам дав законну вимогу, сказав відійти, тримати дистанцію від процесуальних дій. Ви мене не чули, стояли впритик. Перший раз, другий раз і третій раз. На третій раз?
Так ти підійшов, я відійшов на п'ять метрів, ти підійшов.
Дивіться. Тому що, дивіться, я автомобіль зупинив, ви самі до мене підійшли. Давайте без цього. Добре? Це по-перше.
Я підійшов, ти сказав на п'ять метрів, я відійшов, ти підійшов. Що ти далі хочеш?
Ні, ви не, ви не відійшли, ви не відійшли абсолютно.
Так, я підійшов до друга, який зупинився.
Так, ходімо сюди, пройдемося.
Чекайте, чекайте, тут було питання. Слухаю.
Ну, питання таке, ми затримали ні за що.
Як ви поняли, наші фермери, фарміли, бандити, убиваки, як тільки їх взяли за жопку, вони сразу визивають адміністрацію і кричать їм ось, що мене затримали незаконно, братва. Це виглядає дуже іронічно. Для мене це мед для ушей, я думаю, для вас теж. В будь-якому випадку, як би ви не старалися, адміністратор вам не допоможе в подібній ситуації, тому що відбувається ер пе-процес. І навіть якщо відбувається порушення з моєї сторони в плані процесуальних дій, то адміністратор також не має права вмішуватись в це.
Просто за те, що я зупинився, коли евакуатора...
Доб... О, добрий вечір. А я... мене просто не, не видно, хто це. Пане адміністратор?
Так, так.
Людина просто перший раз столкнулася з ер пе-ситуацією, тому вибачайте, як є.
Так, а що я нарушив? За що він не затримав? За те, що мав, я відсидів. Все.
Ну, ходімо, продовжу, продовжимо процесуальні дії, я вам все роз'ясню, що ви нарушили.
Зараз я нічого не нарушив.
Чого ви так переживаєте? Громадян, я вам дав три законних вимоги.
Метрів відійти. Я відійшов, а ти підійшов.
Давайте продовжимо, зараз підемо в кабінет, я спробую викликати вам адвоката, якщо він в мережі, о, якщо він зараз працює на роботі, то він відповідно приїде, добре?
Ну, то я викличу приватного адвоката.
Так, добре. Це, так що, вам викликати державного або буде викликати приватного?
А ти що ж? А чекай, чуєш, а як то виходить? А як ти появляєшся? Ти з читами граєш чи як?
Такими читами, що ви таке кажете? Ви про що взагалі?
А з такими читами, через те, що ти появлявся в різних місцях.
Дивіться, я їду на перехрестя, бачу два транспортних засоби без номерних знаків.
Ні, не там, не з- я тобі не за ту
Це ж є грубим порушенням.
Що ж вам було важко, громадяни, дотриматися моїх вимог, всього-навсього тримати дистанцію. Вас ніхто не зупиняв, ви самі підходите, незрозуміло цілою.
Я відійшов від тебе на п'ять метрів. Ти чуєш, ти сам сказав, на п'ять метрів відійти.
Ну, ви стояли впритик біля мене.
Я відійшов, ти сам підійшов.
Я три рази дав вам вимогу закону.
Я не стояв притик коло тебе. Коли я до тебе підійшов, ти сказав відійти. Я відійшов, підійшов.
Якщо б, <laughs> якщо б не стояли, я б не підходив. Там другу передай, що ну, виходить з ігри, звісно, непорядок вообще. А то його за попу кусь, так він сразу з ігри вийде. Так от кусь і вийшов. <laughs> А як язичком своїм длинним балакать, так, ну, це можна, да. А так виходить, що...
Так, а чого ти з читами граєш, алло?
Ну, якими читами, громадян, прокиньтесь, про що ви взагалі говорите?
Ну такими, ти, ну так як він мені сказав, ти прям...
Ви що? Вам лікаря викликати чи що? Ой, щось ви, громадянин.
Я не поняв вообще, куди ти шмаляєш. Ти просто дістав, почав шмаляти.
Так, е...
Все, я думаю, ти що, офігел?
дивіться, на жаль, на жаль, час плинув, державний адвокат відповів, буду вимушений виписати вам е, статтю розшуку, саме за перешкоджання роботи держслужбовця. Відстягну одну кайданочку, надайте, будь ласка, ваш паспорт.
Я...
Він, кстати, нормальний, адекватний, він такий, не це. Так, бачу. Так а що ж ви не могли просто это, мені тоді это дати? Ну, якось взагалі непорядочно.
Я тобі міг дати нормально і все. Я ж тобі об'яснював тільки що все.
Але ваші, але ваші друзі щось вважали навпаки, да?
Які наші друзі?
Ну, які приїхали до вас.
Так ти почав шмаляти, ти розумієш, ти почав.
То як шмаляти, ви ж почали стріляти з автомобіля іншого. Ваш друг теж приїхав, почав стріляти. Та ладно, то не суперсуть, добре. Так, ладно, громадянин, буде за порушення порядку, так, скажімо так, сріжу вам термін трошки. Не буду його по повній сажати. Це таке приємне, як укольчик, так, випишу громадянину розшук. Це чисто штрафи відсидите. Будете кайфувати. Так, а що, у вас там друг зверху, да? Треба ще з ним теж побесідувати, бо він так багато, блін, лаявся на мене. Підійду до двадцятого ка пе зе, відкрию двадцяте ка пе зе, зніму кайданочки з громадянина, заведу громадянина.
Так.
А далі відбулось те, що я не очікував. В нього було ка де на те, щоб його посадити. Я фізично не міг його посадити в тюрму, тому що він нещодавно виходив під час затримання, як ви пам'ятаєте. Це та сама людина, яка стріляла з Форда Мустанга по поліцейській машині. І вийшов потім під час затримання. І через це прийшлось його відпустити.
Та такі галімі чірки.
Та чого галімий сразу, ну? Що ж ви ображаєте держслужбовця, ну йолки-поки. Ви так і хочете в тюрму сісти, ну? Та заливайте, ну тоді добре, громадянин.
Та залию, залию і ти, і, і ти злиєш.
Так, дістану кайданочки, буду за... Та затримання за образи держслужбовця, громадян.
А за що? А тепер за що?
Також само...
Я вже відсидів своє, Альошенька. Я вже своє відсидів.
Та...
Тепер за що ти?
Та, дозвольте мені представитися.
За що? За що ти мене ув'язнив?
Дозв... Дозвольте мені представитись. Я не Альошенька, я Василь Ігорович, дістану вам посвідчення.
Я не хочу тебе слухати. От я адміністратор. От я адміністратор. Тобі що зараз роблю?
Там у нас зараз проводяться процесуальні дії.
За що ти мене зараз хочеш заарештувати?
Да за образи держслужбовця.
Які процедурні дії? Я вже відсидів за свої процедурні дії, альо.
Да не проц... Да не процедури, громадян. Процедури то в лікарні, шановний. У нас процесуальні.
Добре, я вже за своє відсидів, так що давай, знімай на
Я ж... Хоча, хоча я можу як в лікарні, я, виписати розшук це не больно, як укольчик, знаєте, такий бац і все.
Має бути причина якась.
То звичайно має, я ж кажу, образи держслужбовців.
Ну давай, кажи причину тоді, кажи причину.
Тут бачите, я стою перед вами в формі, ви знаєте, що я поліцейський, ви мене берете, навмисно ображаєте.
Розшук. І що? І що, що ти в формі?
Тож за це є відповідальність.
Ні, ніякої різниці немає, в формі ти чи без форми. Ти є читер, я тобі так скажу.
Ой, а є, є закон.
Давай, кажи, що я порушив, швидше, темп, темп.
Так, добре, громадянин, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Ні, ти мені скажи, що я порушив.
В сенсі, у вас було втеча під час затримання, шановний, ви що забули чи що?
Ти скажи, за, за що ти мене затримуєш?
Дякувати Богу, що ви самостійно приїхали в відділ ка ен пе у та вирішили здатись.
Бо я не бачу смислу, в мене нема розшуку, я не був затриманий до того, я від, до того відсидів то. Ти мене віз, ти мене посадив, все, я відсидів, що ти зараз ще хочеш, альо?
Я вас не садив, шановний, я вас не садив.
Як ні? Як ні, як я відсидів?
Ну як я вас міг посадити, скажіть мені?
Подивись свою базу, чи ти не вмієш базу ба- даних свою подивитися.
Як я міг вас посадити? Ну окей.
Але, блядь, придурків понабирали, серйозно.
Ну але ж треба реалізувати ваші права. Ви ж захотіли?
Давай реалізовуй, блядь.
З радістю це зроблю.
Один хер на форумі лишишся, блядь.
Та ви мене не лякайте, я вже ляканий.
Що, що, Вань?
Я не Вань, я Василь Ігорович.
Я тебе базарю щас.
А з ким ви, у вас що, біполярка вже почала, з ким ви розмовляєте?
Через Discord, нахуй, якщо ти такий тупий, блядь, не знаєш, який є Discord.
Який дискорд? Ну я зрозумів. Ні, вибачте, наразі.
Фішер, виключи рацію.
Ну то все, давай, пиши там свої паперчики, блядь. Я зато відсидів.
Я зрозумів. Добре, тоді будемо продовжити самостійно.
Я...
Підійду ззаду, дістану планшетик, відсканую ваші відбитки пальців.
Ну все, лям гривень вкрав з карману, завтра будеш должен.
Та мені ваші гроші не треба.
Ну, але ти їх вкрав, все, їх нема вже в кармані. Ви хоч планшет розблокуйте, а то заставка четверта сорок дев'ять і все, і ніц.
Та ви там спиною що, багато бачите чи що, ви дивіться перед собою.
Конечно, я все бачу.
Хе. Так, виписав статтю громадянину розшук по статті десять крапка дев'ять. Ходімо за мною.
Який розшук? У мене нема розшуку.
Тепер з'явиться. Так, відкрию двадцяте ка пе зе, то посажу. Закрию двадцяте ка пе зе. Я ж казав, бачите, процедури пройшли успішно, це не больно, як укольчик.
Знаєш, я тобі так скажу, ти є підер нахуй. Все, до побачення, блядь.
Якщо б мені платили кожен раз по гривні, як я це чую, я б вже став мільйонером. На цьому відос і закінчується. Всіх, кого хотів, я посадив. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Чи правильно я зробив, чи ні? Можете написати про це в коментарях. І я дякую тобі за перегляд.